Ти будеш з ним облизувати будеш? Будеш його облизувати? Чи гризти? Ушки гризти будеш. Ой, якби це був живий кіт, йому б уже не пос... О, оце йому живих тварин не можна давати. Бачите, що робить? Ну, це іграшка. Не лякайтесь. Кіт іграшковий. <laughs> Бек, у тебе котик. Ой, щось котику погано вже від тебе. Котику погано. О. Бачу, котик до вечора не доживе. Цю ніч він не, не вид. Ти не вмієш гратися, ніколи не вмів. Мені хтось в коментарях писав, а де його іграшки? Всі його іграшки, їх вистачало на один день. Ну, інколи на два, якщо це м'ячик. Він їх розгризав на дуже дрібні шматочки. І потім просто ці шматочки викидались. Так само і м'ячик. Якщо резиновий, про тебе, про тебе розповідаю, то на дуже дрібні шматочки все розгризає. А цей кіт йому подобається, але він його теж розгризе. Ну, кота теж коричневі лапки, як в тебе. У мене ще собачка є, а це дивлюсь, не знаю, чи йому давати. Кота вже дала, бо пожертвувала. Хай відпочине трохи. Кіт.